Так, от я зараз хочу вам продемонструвати один слайд, який я сьогодні знайшов, достатньо показовий. Це осінтери із компанії Conflict News. Не дуже відома така конторка, але вони осінтери. Осінтери що таке? Вони аналізують з відкритих джерел нанесення ударів там, і в даному разі вони аналізують кількість дронів, які застосовуються проти України впродовж місяця. Вони от взяли показовий момент, взяли липень дві тисячі двадцять четвертого року, впродовж місяця Росія застосувала чотириста двадцять шість дронів. І вони взяли липень дві тисячі двадцять п'ятого року, ви бачите, Росія застосувала шість тисяч у липні дві тисячі двадцять п'ятого року шість тисяч двісті дев'яносто сім дронів. Тобто зростання, ну фактично, порахуйте, в дванадцять разів практично, так? І примітна історія, що це не просто дрони, там Шахед сто тридцять два, Шахед сто тридцять шість, це не просто дрони. Сьогодні Ігнат, це Юрій Ігнат, Юрій Робертович, знайомий з ним особисто, він в, від імені, він речник Повітряних сил Збройних сил України. Так от від імені повітряних сил він роз'яснював ситуацію, що, власне, зараз відбувається. Ось такий слайд. Це реактивний, реактивний дрон, реактивний шахед, по суті, який зараз використовується для атак по Україні. І в чому примітність цього реактивного дрону? Чому все настільки складно стає? Тому що цей реактивний шахед, він здатен розвивати швидкість у п'ятсот кілометрів на годину. І ще одна характеристика його – це те, що він здатен летіти на висоті дев'ять кілометрів. Ігнат пояснює, що якщо у нас ціль в повітрі ворожа, яка рухається зі швидкістю п'ятсот кілометрів і летить на висоті дев'ять кілометрів, фактично її фіксувати звичайними засобами, як це роблять мобільні вогневі групи, уже неможливо. Так, ви на око не визначите, що це. А звичайний е, радар бачить цю ціль як ракету. І ось тут вмикається інший фактор, який, який засоб застосовувати в той чи інший момент. Тобто для того, щоб визначити, що це реактивний дрон на висоті дев'ять кілометрів, а не ракета, потрібна нормальна техніка, нормальні оптичні прилади, нормальні монітори, які скажуть, так, це шахед. І як йому протистояти? Вертольоти, які літають, вже такі шахеди вони не, не наздоганяють абсолютно. Вогневі групи стають неефективними. На думку Ігната, і тут можна з ним погодитися, я думаю, він в цьому добре розбирається, що такі цілі можна збивати лише з літаків, і що ми, власне, чуємо, так, я думаю, хто зараз перебуває в Україні, там Київська область, ви чуєте, як у нас фактично на повітряному чергуванні щоночі і вдень в нас патрулюють літаки.
Так от, ці реактивні дрони можна збивати виключно з літаків або застосовуючи повноцінні зенітні артилерійські установки, яких не так багато. Повноцінні, ще раз повторюю, зенітні установки. Вартість одного вистрілу зенітної установки – це від тисячі євро зараз, так? І тут згадуємо Крістофера Фройдінга, так, генерал-майора спеціального штабу Міністерства оборони у Києві, Німеччини, так, який ще два тижні тому заявив, що у нас є рішення. І я не розумів, дві тисячі євро тратити на шахед, ну теж якби дороговато. А вони кажуть, ні, у нас є рішення. Це рішення для реактивних шахедів. І рішення якби е, по заведенню в Україні повноцінних зенітних артилерійських установок, які здатні боротися саме от з цією загрозою. Так я і кажу, що е, наступна е, історія – це вартість цього запобігання. Безкінечний потік грошей зі Сполучених Штатів, він, ну ви бачите, як він поступово припиняється. А скільки дискусій зараз іде в Європейському Союзі, доколи триватиме ця війна, і скільки ще грошей знадобиться для того, щоб цьому протистояти. Європа, Сполучені Штати сьогодні зацікавлені саме з фінансової точки зору. Безпекові історії так, але вони зацікавлені з фінансової точки зору зупинити бойові дії і зупинити цей шалений шквал оцих шахедно-ракетних атак по Україні, тому що це все стає все дорожче, дорожче, дорожче і дорожче. І цей меркантилізм американський і європейський, його можна пояснити надзвичайно просто. Америка вимагає для того, щоб країни Європи витрачали на оборону більше двох відсотків власних В В П, а точніше до п'яти відсотків власних В В П. Ви уявіть таку країну, як Угорщина там, або Словаччина, яка витрачає п'ять відсотків власного В В П. Та ніколи в житті. Вони дотаційні країни, які підсмоктують тільки російський енергоресурс. Словаки мають, наприклад, словаки мають, наприклад, діючі контракти з російським там «Газпромом» до дві тисячі тридцять п'ятого року. І саме тому вони е, дуже гарно рахують гроші. І саме тому вони на цій гілці. І саме тому вони дбають про те, щоб ці гроші залишалися їм, а не розподілялися європейські бюджети, там сто мільярдні на Україну. З іншого боку, такі гіганти, як Польща, наприклад, так, це дуже сильна, потужна армія. А, Польща е, хоче озброюватися. Про це ясно зараз заявив Туск, е, який сказав, в Україні війна скоро закінчиться, маючи на увазі, мабуть, може, він мав уже інформацію, тому що це було два дні назад, а сьогодні прозвучало про восьме серпня. Так от він говорить, що війна в Україні закінчиться, але це не означає, що поляки перестануть озброюватися. Ні, ні, нам треба озброюватися. Тобто цікавість інша. Коли я чую, наприклад, або читаю десь в телеграм-каналах про те, що Там Європі цікаво, аби конфлікт в Україні продовжувався там до дві тисячі тридцять п'ятого року, і хай собі Україна тут воює, послаблює Росію. Так це чому відбувається? Тому що Європа хоче озброюватися, але не можна рухатися і сидіти зі своєю дупою на двох стільцях. Не можна озброювати себе і одночасно не допомагати українським силам оборони. Тут треба зробити вибір. І схоже, що зараз, після оці, оцієї великої угоди між Брюсселем і Вашингтоном, яка була підписана, підписана минулої неділі у Шотландії Дональдом Трампом і Урсулою фон дер Ляєн, стає зрозуміло, що якщо ви зобов'язуєтеся викупати американську зброю, я маю на увазі європейці, і передавати її Україні, то це е, ті видатки, які лягають на вас у наступні е, три роки. Ми ще поговоримо про газ і нафтову сировину, від якої Європа відмовляється, від російської я маю на увазі, але це шалене роздування бюджетів. Тому зараз, я думаю, після цієї угоди вже стає зрозуміло, що Європі насправді не цікаво, щоб війна тривала ще десять років. Їм не цікаво, їм цікаво озброїтися. А якщо у нас вартість, вартість ураження дронів реактивних зростає в геометричній прогресії, те, що зараз от фактично пропонує Путін, то це потрібно е, припиняти. І е, яким чином? Є план Б, насправді, да? Ну, тобто припиняти там восьме серпня, не восьме серпня, зараз я до цього дійду. Але Сполучені Штати готують насправді план Б. В чому він полягає? Сьогодні у нас виходить все ще діюча посолка у Сполучених Штатах Америки Маркарова, пише великий пост також у себе на Телеграмі і говорить про те, що у нас, виявляється, комітет оборонний Сенату Сполучених Штатів рекомендував до голосування у Сенаті один мільярд доларів для України найближчим часом. З цих одного мільярдів вісімсот мільйонів – це фактично іде мова про посилення оборонних спроможностей для України. Ось так. Трамп не тільки веде мову про те, що потрібно санкційно задушити митами, там, вторинними, стовідсотковими партнерів Російської Федерації, він говорить про те, що в нас є двопартійні насправді домовленості. Ця конкретна домовленість по мільярду, вона не двопартійна, вона реально, це ініціатива комітету. Але Маркарова зауважує, що є ще інша домовленість про тридцять мільярдів доларів впродовж наступних двох років, двадцять шостий — двадцять сьомий рік, тридцять мільярдів доларів на оборону. І це двопартійна домовленість. І є дуже хороші шанси, що це буде проголосовано. Окрім того, там ще передбачається п'ятсот мільйонів на непередбачувані якісь речі безпекові, і ще шістсот мільйонів на правоохоронний трек плюс антикорупційка. Ось такі речі. І це зараз чує все Путін. І він змушений був відреагувати не як повний йолоп і дебіл, який там сидить з Лукашенком і каже, це все наше.